Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами попрацюємо з застосунком Paint для Android і спробуємо створити колаж. Для цього запустили програму Paint, закрили ту рекламу, яка нам постійно заважає, обираємо розташування і обираємо вертикальне розташування нашого малюночка. Ну, десь ось такий малюночок ми з вами сьогодні спробуємо зробити. Очищую свої, свій попередній проект і, і будемо створювати зображення. Внизу у мене є ось така кнопочка, яка дозволяє до, з-, е, додати різноманітні зображення. Я обиратиму зображення з галереї, ті, які в мене є. Це ось такий пан Коцький. Далі я обираю, що це буде ось таке повне зображення. Можу його двома пальчиками ось так або збільшувати, або зменшувати, або повернути в певному напрямку. Ну, ось розташувала його рівненько, натискаю галочку. Далі я можу обрати, в якій фігурі, яке обрамлення буде. Ну, нехай, наприклад, це буде квадрат. І ось тут обираю кроп і натискаю галочку. Моє зображення додалося. Я його також можу збільшувати, можу зменшувати, можу обертати ось за допомогою цього маркеру. Так, друге моє зображення буду додавати таким же чином, як і попереднє. Це в мене буде зображення про колобка. Обираю на повне, розгорну його ось так, поставлю галочку і, наприклад, оберу обрамлення цього зображення ось такий прямокутничок. Він буде тут дореч-, доречний. Натискаю кроп і галочка, завантажуємо зображення ось таке друге. Наступне моє зображення обираємо, наша лисичка, закриваємо рекламу, яка постійно нам заважає в цьому додатку. Наприклад, це буде, ну, також нехай буде квадрат, хоча можна, можна обрати серденько, можна обрати інші якісь налаштування, параметри. Ось таким чином. Ми могли б зробити інше вирівнювання і без ось цих додаткових елементів, які ви зараз бачите поза фотографією. Але все ж таки вони надають нашому зображенню також такого приємного вигляду. Закриваємо, повертаємо, оберу горизонталь.
Може, трішки. І підтверджую додавання свого останнього елементу. А після того, як ви це зробили, що додатково можна додати в цій програмі? В цій програмі можна додати стікери, чого немає в звичайному Paint. Їх є тут дуже багато, дуже багато, вони різноманітні. Я додам ось такий стікер про те, що дуже люблю казки. Сподіваюся, ви також. Так, або ось такий. Ви додасте декілька стікерів. Так, мордашку невеличку. Все. Далі обираю баночку, заливку і обираю колір цієї заливки. Кольорів дуже багато. Я оберу, наприклад, ось такий. Після цього наше зображення потрібно зберегти. Для того, щоб зберегти це зображення, ми натискаємо Save, зберігаємо в форматі JPEG і після цього переглядаємо наше зображення в галереї. Ось воно. Ось таке зображення ми сьогодні з вами створили. На цьому вам дякую за увагу і чекаю вас на наступному уроці. До побачення!